Всіх вітаю, доброго ранку. Приїхав до лісу і мене тут зустріла така несподівана дивина. Дощу не передавало, але він пройшов. От у селі за три кілометри звідси дощу немає зовсім, а приїхав сюди до лісу і тут такий дощ гарний пройшов. Зовсім нещодавно. Зранку видно, що все свіжо, ще навіть з дерев скапує. Тому взагалі супер. Якраз мені для прогулянки чудові умови створились. І зараз буду йти далі шукати гриби. Вирішив сьогодні почати свій маршрут з такої молодої посадки березини. Берези і дуби тут переміжку.
Я пам'ятаю, що тут була долинка і, в принципі, якісь грибочки тут зустрічалися. Ось така молода гарна посадка починається, берези, а далі туди простягається дуб в переміжку з березою. Тому вирішив сьогодні почати звідси, позаглядаю тут, можливо, щось і наросло цікаве. Ну ось пройшов уже багато цієї посадки, а щось гриба ніякої не видно. Можливо, зараз перейду туди ще далі. Подивлюсь, що там. Ще вода навіть крапотить по листях. Зовсім нещодавно дощ пройшов. Повітря дуже свіже, нереально надихатися. І ось дивіться, помітив перший грибочок якийсь. Цікаво, що за гриб? Ні, це не зонтик буде. Це, мабуть, якась інша поганочка. Ось такі, бачите. Але гриб свіженький, тому є надія на те, що хороші гриби якісь теж появилися. Ходімо далі. Ось дійшов до цього місця, вже тут дуби почалися, з березою ростуть. Може, щось цікаве трапиться.
Да, грибів щось нема в цьому місці. В цьому лісі я взагалі не бачу жодного гриба. Така березина гарна. Вологи достатньо, а грибів немає. Але я ось ішов і натрапив на дуже велику ділянку рослини. Це материнка звичайна, орегано називається. Я вже дуже добре вивчив цю рослину. Дивіться, які тут великі кущі її ростуть. Отут я її і зберу зараз ще трохи, тому що там на першому місці, де я збирав, маленькі кущики були, а ось тут її дуже-дуже багато. Там вона далі йде, вон. Взагалі там такі величезні кущі. Не знаю точно, як правильно її збирати, але я ось так зрізав посередині стебла. Трішки взяв собі. В моїй колекції вже є чага, ромашка, звіробій і ця рослина материнка. Я вже заварював чай з цієї рослини, в переміжку з звіробоєм, то дуже гарний чай вийшов. Ось тільки-тільки перші метелики попросиналися, такі малюки. А то щось їх тут зовсім не видно. Після дощу ще всі метелики ховаються, але я уявляю, коли сонячний день і скільки тут різних комах літає на цій галявині. Ну що ж, поїхав далі до лісу. Приїхав в сосновий ліс уже. У мене є тут одна така гарна долинка, частенько я тут зустрічаю лисички. І от зараз після цих дощів, що пройшли, і вже тут трохи лисичок є. Ось бачите, такі вони середнього розміру. Можна сказати, що взагалі маленькі по сосновому лісі. Вони, в принципі, завжди такі маленькі ростуть. Ось маленька така, гарненька. Потім ось за нею. Це вже, бачите, вже не сухі лисички, вже вони чудові. Вологи їм достатньо.
Обманули мене лисички, буквально невелику жменю знайшов на одному місці і все. Тому зараз буду їхати далі. Там хочу заїхати в одне місце, де, можливо, вже якийсь буде білий гриб. Позаглядаю, а потім вже в кінці хочу в дубовий ліс поїхати, теж подивитися, що там. Ось яка сироїжка величезна виросла. Уже переросла. Сонечко все вище і вище. Температура підіймається, сьогодні на день плюс тридцять десь. Буде жара. Ой, ніяк не надихаюсь цим свіжим повітрям. Так класно в лісі, нікуди не хочеться поспішати. От зараз заїхав в те місце, де я деякі роки, мабуть, двадцять другий, двадцять третій рік, тут в липні гарно ріс білий гриб. І польський також ріс. От тому мені сюди хотілося заїхати. А вдруг, знаєте, тоді ж росли гриби, а зараз, а зараз я ось прийшов, такі два круги зробив по цьому лісу, по грибничках тих, а там навіть сироїжки жодної немає. Хоча в лісі волого. А чому гриб ще не росте, невідомо. Ще п'ять хвилин похожу і поїду в останню локацію, в дубово-березовий ліс. Поглянемо, що там зараз.
Так, приїхав до дубового лісу, але вже над цим лісом дощ був помітно слабший. Майже роси не залишилось. Ну, я все рівно зараз пройдуся, подивлюсь, що тут є. А тут є сироїжки, ось уже одна зіпсована, а потім за нею стоїть ось ця красуня. Дивіться, яка сироїжка. Якщо їх тут буде багато сьогодні таких, то я буду всі забирати. Чудові. Ось погляньте, яка величезна виросла. Але вже її сточили повністю. Ну, така вже велика, капець. Ось яка красавиця. Ух ти. Дивіться, який грибочок. Чудо гриб. Ось дивіться, натрапив на їхнє місце базування. Дивіться, які шикарнющі. Прям фантастика якась. І ось тут, блін, так, щоб нікого не роздавити. Дивіться, яка красуня. От таких якби назбирати. Дуже багато хочу таких. Чудова сироїжка. А ось дивіться, як маскується. Я її спочатку не побачив. А вона тут стоїть. Чарівна. Ще одна. Супер. Вони ось тільки-тільки з'являються після цього доща, той, що в п'ятницю прийшов. Вон така. Ух ти! Оце файні. Такі товсті-товсті сироїжки. Супер. Ось помітив, ще такий грибок росте, бачите, на дереві. На гілки зламані. Ще сироїжка квіточка. Теж така ніжка. Кріпка-кріпка. Видно, що черв'як не добрався до неї. Чудово, забираю. Такі скрізь повалені гілки лежать. І дуже-дуже важко їх поміщати. Ось так ідеш і є і є десь. О, це вже трішки червива, на жаль. Ну, потім передивлюся її, можливо, шапинка буде нормальна. Така красуня. От, горбочок. А тут таке чудо.
Ні, ну я просто тут на одному місці так кручусь, і я не поспішаю звідси йти, тому що я так зрозумів, тут багато буде їх. Я так крутиться, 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 і щось є, є, є. Вони так дуже ховаються, дивіться, який грибочок. Клас. Недаремно сюди їхав. Суперовий гриб. І он далі там ще є. Зараз покажу. Зараз покажу. Тут бери, хоч перевертай кожен листочок. Дуже багато грибочків. Ох ти. Які вони милі. Супер. Дивіться яка. Щось ніжка в неї вже так, уже червовата, переточена. На жаль, на жаль. Але от шапка, бачите, ще ціла повністю. Тому заберу. Якщо додому довезу, ціла буде гарно. Так, ось знову знайшов трішки лисички. Маленькі. Поки що небагато. Подивлюсь, що буде далі. Опа. Тут сироїжка є. З павуком. Павук подарунок. Ось тут величезна яка. Ну це вже зіпсувалося. Де-не-де так по одній трапляється лисичка. Багато вже ті, що посохли були. Ось. І тут помітив, так красиво пеньочку росте. Дивіться, пеньочок такий. І вони ось тут сховалися всередині. Вон красуні які.
Вон там тільки-тільки лізе. Маленька-маленька. Нехай ростуть. Може дощик ще пройде і воно підросте. Ось дивіться, як розчахнулась була лисичка від спеки. Капець. Ось такі лисички смішні. Наче опеньки якісь, гляньте. Схожий на опеньок. Теж хороша сироїжка. Ось ніжка повністю чиста. Забираю таку. Так, це у нас що? Дощовичок, мабуть, маленький такий. Хочу понюхати його. Ну, таке, наче грибне щось. <laughs> Мабуть, дощовик маленький. Але щоб назбирати їх тут, ну, нема, не видно, оце один тільки по дорозі попався. А я вже рухаюся в суцільні дуби.
Суто дубовий ліс тут. Хочу ще тут позаглядати, можливо, моховичок якийсь новий, сироїжка. <laughs> Да може й білий. Вони ж тут були, ті, що я пам'ятаю, знімав, попропадали. Може ж нова хвиля скоро почнеться. Хожу, хожу, а вони не починаються чомусь нова хвиля білого. Пройшов дуже велику частину цього лісу. Щось в цих дубах в тіньку нічого взагалі пошти немає. Де-не-де якісь мухомори ото зустрічаються, да. Сироїжки ось така зустрілася. Дуже мало гриба тут. Зараз буду виходити в березину, ще там позаглядаю на лисички і буду повертатися до того місця, де спочатку збирав гарні сироїжки, ще там подивлюся і все. Так, знову знайшов таку гарну дебела сироїжка. Десь близько місяця назад на цьому місці я знайшов дуже багато білих грибів зіпсованих. І от тепер я сюди їжджу, стараюсь раз в тиждень попасти в це місце, щоб не пропустити наступну хвилю білого гриба. Але вже пройшло десь півтора місяці і нова хвиля так і не наступає. Невідомо, чи вона взагалі буде, але я не здаюсь. Так, ось моховичок тут. Ну, він уже червивий. Та не буду і зривати його. А навіщо? Вам показав. Та нехай росте далі. Помітив здалеку ось цю берізу. Дивіться, як вона вкрита мохом. А точніше навіть три берізки. Вкриті ось так мохом. Дуже яскраво здалеку видно було. Думав, тут може якийсь грибочок затаївся. Коли ця долинка пуста. Нема нічого.
Але мох дуже мокрий і відчуваю себе впевнено зараз. Бачите, був дощ, пропитався, такий ковер класний. Така зелень серед лісу тут. Трішки оживило ліс. Тут така засуха була. Так, а чому ж тут нема гриба ніякого? Далі туди вже йде сосновий ліс. Там поки що мені не цікаво вивчати тут територія. Буду повертатися вже назад. А ось тут все стабільно. Орегано цвіте і метелики всі на місці. О, скільки їх тут знову багато. Краса. Ну все, буду вже закінчувати цей похід, тому що і так дуже багато лісу обійшов. Сосновий, березовий, дубовий ліс. Білого ще не видно. Нічого взагалі. В сосновому взагалі грибів ніяких не знайшов. От тут в дубовому трохи є ще якихось грибів, лисичка вже відходить, її дуже мало. Не знаю, чи вона ще буде. Побачимо. І от з'являється вже зелена сироїжка, така масивна, хороша. Можливо, вона ще буде рости. А сьогодні якось так. Дякую за перегляд цього відео. Кому сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім дуже дякую і до зустрічі, бувайте!